Привіт усім! Сьогодні говоримо про те, що у нас на тарілці. Збалансоване харчування. Ми чуємо це словосполучення буквально на кожному кроці, правда ж? Але що за ним стоїть насправді? Це якась складна наука? Сьогодні ми з цим розберемося. Розкладемо все по поличках від самих основ до практичних порад. Готові подивитись на свою їжу трохи інакше?
Так що ж це таке здорове харчування? Знаєте, перше, що спадає на думку, це якісь суворі дієти, обмеження, постійні «ні». Але насправді все зовсім не так. Це скоріше про розуміння, про те, що саме потрібно нашому тілу, аби воно працювало наповну. От давайте разом і зазирнемо за лаштунки цієї, на перший погляд, простої фрази.
І щоб почати цю розмову, давайте змінимо кут зору. Їжа – це ж не просто щось смачненьке чи звичний ритуал. Ні. В першу чергу це наше паливо. Те, що дає енергію буквально для всього, від моргання очима до бігу марафону. І водночас це будівельний матеріал, з якого наш організм, наче вправний майстер, щодня будує і ремонтує сам себе.
Якщо зануритись в біологію, то все, що ми їмо, це, по суті, набір хімічних елементів. І щойно їжа потрапляє до нас в організм, починається справжня магія. Запускається цілий каскад реакцій, і от вже цей шматочок, ну, скажімо, яблука, перетворюється на енергію для мозку, пальне для серця і м'язів, і на цеглинки для кожної, абсолютно кожної нашої клітинки.
Ну що ж, якщо ми вже заговорили про цеглинки, то ось вони, три кити, на яких усе тримається – білки, жири та вуглеводи. Можна уявити, що наш організм – це така собі велика будівля. Так от, без цих трьох компонентів, нашої цегли, цементу й арматури, нічого б не вийшло. Вони життєво необхідні.
А де ж брати ці цеглинки? Джерела є абсолютно різні, і кожна грає свою роль. Дивіться, тваринна їжа – це, можна сказати, елітний постачальник білків та жирів. Тобто це основа для наших м'язів, для гормонів. А от рослинна їжа – це наша головна заправка. Це вуглеводи, основне паливо, плюс клітковина і купа мінералів. Одне без іншого не те.
Але знаєте, серед цієї трійці є один, скажімо так, гравець з особливим статусом. І це білок. Особливо тваринний білок. Чому? А тому, що в ньому є те, що називають незамінними амінокислотами. Незамінними, бо наш організм сам їх синтезувати не вміє. Ніяк. Він може їх тільки отримати ззовні. І засвоює він їх практично повністю. Тому так, їхню роль просто неможливо переоцінити. Вони унікальні.
Так, з будівельними матеріалами, здається, розібрались, а що там з паливом? Як його виміряти? І отут на сцену виходять вони. Калорії. Ох, скільки ж міфів та страхів навколо цього слова, правда?
Кілокалорія звучить майже як вирок, еге ж? А насправді це просто одиниця виміру. От як ми міряємо відстань у кілометрах, а вагу в кілограмах, так само енергію в їжі ми міряємо в кілокалоріях. Все. Це не якийсь ворог, що ховається в торті, це просто лінійка для вимірювання енергії. От і все.
А тепер найцікавіше. Уявіть, що ви просто лежите на дивані і нічого не робите. Абсолютно нічого. Думаєте, енергія не витрачається? А от і ні. Величезна її частина йде саме в цей момент. Це і є так званий основний обмін. Тобто енергія на те, щоб серце билося, легені дихали, тіло підтримувало температуру – це, по суті, плата за те, щоб просто бути живим. І вона потрібна нам кожної секунди.
І саме тому, до речі, не існує ніякої універсальної норми калорій для всіх. Це міф. Оцей основний обмін – це лише база. А далі вже зверху накладається все інше. Пішли на роботу, пограли з дитиною, сходили в спортзал. Кожен рух вимагає додаткової енергії, тому потреби у всіх нас абсолютно, абсолютно різні.
Гаразд, у нас є будівельний матеріал, є паливо. Залишилось головне питання – як це все поєднати в ідеальній пропорції? І ось тут ми підходимо до найцікавішого, до самої формули збалансованого харчування, до ключа, який відмикає двері до здоров'я. Подивіться на цю цитату. Вона, як на мене, ідеально все пояснює. Збалансоване харчування – це коли якість і кількість їжі відповідають потребам організму, не більше і не менше. Це не про те, щоб голодувати, і не про те, щоб переїдати, це про гармонію. Про те, щоб дати тілу рівно стільки, скільки йому треба, і саме того, що йому треба.
А ось і вона, та сама формула, про яку ми говорили. Це не вигадка, а науково обґрунтована пропорція. 1 до 1 до 4. Тобто одна частина білків, одна частина жирів і 4 частини вуглеводів. Це і є той самий золотий стандарт для раціону дорослої людини. Все просто.
Давайте тепер переведемо цю формулу в грами, щоб було зрозуміліше. Отже, в середньому для дорослих це виходить 80-100 грамів білків на добу, стільки ж жирів і приблизно 350-400 грамів вуглеводів. Здається, все просто. Але, як то кажуть, диявол у деталях. Подивіться на примітки. Важливо не просто з'їсти 100 грамів білка, а щоб половина з нього була тваринного походження. І не просто 100 грамів жиру, а щоб там були й рослинні. Ось у цих нюансах і криється весь секрет.
Так, теорія і грами – це все добре, але як це все застосувати на практиці? Невже тепер все життя ходити з вагами і калькулятором? Зовсім ні. Насправді все набагато простіше. Вся справа у тому, щоб налагодити правильний ритм харчування.
І ось 5 простих правил, які допоможуть цей ритм створити. Перше. Їмо 4 рази на день. Друге. Порції невеликі і їмо без поспіху. Третє. Перерви між їжею не довші за 6 годин. Це допомагає уникнути дикого голоду. Четверте, дуже важливе, м'ясо, рибу, тобто важчу їжу, залишаємо на першу половину дня. І п'яте, вечеря має бути легкою, щось молочне, овочеве. Бачите, це не складно, просто логічно. Допомагаємо організму працювати як годинник.
І все це, врешті-решт, зводиться до одного фундаментального закону – закону фізики, який не обдуриш. Скільки енергії отримали з їжею, стільки ж маємо і витратити. Прихід дорівнює розходу. Все. Це основа основ для підтримки здорової ваги і, зрештою, просто хорошого самопочуття.
А що буде, якщо цей баланс порушити? Ну, будь-яке відхилення має свою ціну. Подивіться, це дві крайнощі однієї проблеми. Якщо енергії забагато, отримуємо ожиріння, проблеми з серцем, прискорене старіння. Якщо ж енергії постійно не вистачає, втрачаємо м'язи, імунітет падає, організм просто виснажується. Як бачите, обидва шляхи ведуть в протилежний від здоров'я бік.
І наостанок давайте кожен замислиться над простим питанням. Наш сьогоднішній раціон – це що? Це інвестиція у власне майбутнє, у своє здоров'я? Чи це борг, який організм потім буде змушений повертати, та ще й з відсотками? Адже кожен прийом їжі – це вибір, і хочеться, щоб цей вибір завжди був усвідомленим.